Якщо ти постійно ловиш себе на тому, що в тебе немає енергії, нічого не хочеться, якась взагалі втома, апатія, а з приходом осені та й зовсім начебто хочеться кудись заховатися і нічого не робити, тоді виділи хвилинку свого часу і просто послухай, можливо, ти неусвідомлено зливаєш свою енергію через енергетичні дири. Зараз я назву 5 основних причин, через які ми часто зливаємо свій ресурс. І перша з них – це те, коли людина живе в голові, перекручує різні сценарії, різні варіанти, думає а те, а інше, і тим самим зливає свою енергію просто в нікуди. Друга причина – це присутність дріб'язковості. Що саме пояснюю? Це присутність осуду інших людей, критики, категоричності, це знецінення себе, знецінення інших і так далі. Це всі такі темненькі справи, які ви звикли робити, які розум по звичці просто робить, тому що звиклося. Третій момент – це присутність висячих справ, присутність обіцянок і собі найперше. Я зроблю те-то, пізніше я собі це зроблю, я те зроблю. І ці справи просто відкладаються і висять над головою, і ви про це думаєте, і це зливає ваш ресурс. Четверта причина, яка зливає енергію, це присутність хаосу, метушні, постійна спішка, постійне хвилювання, встигну, не встигну, потрібно більше. І за цим всім хаосом та метушнею ховається дуже багато справ, дуже багато рішень, які ні до чого не ведуть, а тільки зливають енергію. І п'яте – це присутність в кожному дні мушу, повинна, мені треба, замість того, що я хочу, я це роблю, тому що мені це подобається. Коли ми робимо щось через мушу, через я треба, я повинна, це присутність такої своєрідної рабовласницької програми, що мною начебто керують. Ми самі себе заганяємо в якісь рамки, які зливають нашу енергію. А коли ми говоримо «я хочу», «я вибираю це робити», тоді це присутність авторства в своєму житті, це присутність вибору в своєму житті. І тут зовсім інший стан і зовсім інша енергія. Якщо тобі це відгукується, в цьому збережному я трішки детальніше пояснила, як наш стан впливає загалом на наше життя, і якщо у вас є якісь певні моменти, які зливають вашу енергію, як це виправити.